Всім привіт! І сьогодні я MOGSEE, і я вам дам 5 порад, як потрібно заснути. Від мого приміру. Щоб заснути, потрібно спати. Ви не можете заснути, тому що ви не можете знайти позу. Але ваша поза для сну — це поза, в якій ви просинаєтесь. Вам потрібно просто її запам'ятати. Тому що ви, коли спите, ви самі, ваше тіло саме обирає вам позу, в якому йому зручно. Друга порада — це є те, що не потрібно дивитися ні телевізору, ні телефону, ні ноутбуку, ні комп'ютеру перед тим, як ви хочете заснути. А якщо вже ви не можете без телефону заснути, то є режим, нічний режим. Або можна скачати в Play Market приложення, яке буде. Ви просто ставите таймер, і воно вам вимикає цей нічний режим. Переходимо до третього способу. Це потрібно спати на лівому боку, а не правому. Тому що на лівому завжди корисніше, бо ваш організм привик спати на лівому, хоча ви завжди спали на правому. Тому ось так. І до п'ятої поради. Це перед сном загадати якусь казку чи згадати якусь хорошу подію, щоб вона вам приснилася. Тоді вам легше буде погрузитися в сон і дивитися ваші сни в захваті і в затишку. А на цьому все. З вами був я, MOGSEE, і до нової зустрічі!